Привіт, хлопці та дівчата! Колись ще весною в одному з відео я вам казав, що до мене повинні приїхати два товариша. І вони також виїхали з Білорусі через переслід, тому що так само виступали і проти Лукашенка, і проти війни. Так от, вони хочуть заїхати до мене в гості, і потім ми разом поїдемо в Чехію. Але поїдемо в Чехію не просто в якесь абстрактне місце, яке я побачив на мапі, а до матері одного з цих товаришів. Просто вона так само виїхала з Білорусі і мешкає в Чехії. І там у неї є якийсь знайомий, і він також займається копом. Причому знахідки у нього такі бомбезні, що у мене челепа відпадала. І він нас поведе по цим цікавим місцям. Тобто, ну, я не сподіваюся, що я знайду щось подібне, але коп повинен бути цікавим. І ось цей день настав, коли я поїхав до своїх білоруських друзів в Чехію покопати. І покопати не самим, а з досвідченим чеським копарем. Коп, на жаль, отримався, ну, так собі, по знахідкам, це для мене. А для одного з моїх товаришів дуже-дуже вдало. Наприклад, він знайшов от такі файні срібні 10 крейцерів 1869 року. І що головне, знайшов от таке суперове вістря. Тільки погляньте на нього. Як сказав наш досвідчений чеський комрад, який в цих вістрях вже собаку з'їв, цьому вістрячку 3000 років. <laughs> Ви уявіть собі. Блін, я 15 років майже копаю, я ні разу вістря, на жаль, не знаходив. А тут людині так повезло. Коротіше, місця там в Чехії перспективні, але мені, на жаль, не пощастило. Свої знахідки я покажу вам пізніше. Але в цьому відео я не хотів вам розказати та показати про свої знахідки, а хотів вам розказати про всі нюанси копу в Чехії, які мені розказав цей чеський комрад. До речі, досвід копу у нього дуже великий. Він копає вже 27 років. Почав у 20 років, ну і зараз йому, відповідно, <laughs> 47. Чого він тільки за ці роки не знаходив? Він мені показував альбом фотокарточок, те, що він вже там продав, <laughs> то, як то кажуть, і приносив частину колекції, яку я мацав руками. Коротіше, там такі знахідки, що просто очі на лоба лізуть.
які просять ніде не показувати і благають нікому не розказувати. Тому про них я не буду розповідати, але ще раз скажу, що вони ну просто мега бомбезні. Фантастика. Краще я розповім вам про всі нюанси копу в Чехії. По-перше, я запитав цього комрада, а як до копарів ставляться звичайні люди? Ну, ось ти копаєш, ідуть туристи, ідуть якісь прохожі, я не знаю, ну просто пересічні громадяни. Бо в Польщі частенько ці пересічні громадяни беруть і телефонують в поліцію і здають копарів. Так от, як в Чехії вони відносяться до копарів? На це питання він відповів, що вони ставляться абсолютно спокійно, ніякої агресії до копарів, але й зайвої якоїсь там цікавості до копу немає. Так, поздоровкаються і йдуть далі. Я йому кажу, ну окей, пересічні громадяни, ладно, з ними зрозуміло. А кажу, ти за 27 років мав проблеми якісь з лісниками або з фермерами? Він каже, ні, ні разу не мав проблем ні з тими, ні з тими. Ліса там досить глухі в горах, тому зустрітись з кимсь, ну, це треба постаратися, як то кажуть. А поля, він каже, треба копати, ну, не перед самими очима, а десь з крайку, біля ліску. І коли ви бачите трактор або фермера, то краще відійти в той лісок. За тракторами, він каже, у нас, ну, це вважається дурним тоном ходити, як оце в Білорусі я бачив, і в Україні, оце трактор Паша, за ним ходять копарі. Такого, звісно, робити не треба, він сказав. Ну, тобто, коли не лізеш в наглу до людей, то вони спокійно до тебе ставляться. До речі, коли ви не знали, в Чехії є не тільки фермерські поля, але й державні. Ну, там є таке щось подібне на колгоспи. Так там, він каже, взагалі всім по барабану. Копаєш ти, не копаєш на тих колгоспних полях. Ну і на фермерських теж можна спокійно копати, тільки в очі фермеру не лізти. До речі, коли ми верталися з копу в горах, ми побачили взоране поле і вирішили там ще трохи походити, бо був час. Вийшли, почали ходити, причому нас четверо було, ми втроєм побігли на середину поля, а один з моїх товаришів білоруських лишився біля машини, там корпався, щось, ну, сигнали якісь піймав і крутився там. Не пройшло і 20 хвилин, як дивимось, їде якийсь дідуган на старому мотоциклі. Він так проїхав, ну, далеченько від нас, подивився на нас, потім розвернувся і поїхав до машини і до того хлопця, який там лишився. Коротіше зупинився там, Ну і пішов до того хлопця щось спілкуватися. А хлопець по-чешськи ніби німе. Ну, тобто він добре англійською володає, ну, польський більш-менш, там білоруський, російський і все. От. Ну, я цьому чеському комраду кажу, підійди, поспитай, що там до чого, бо, кажу, можуть бути проблеми. Ну, цей чеський комрад пішов. Але поки дійшов до того краю поля, то вже вони <laughs> розібралися з усім. Я потім прийшов і питаю цього свого товариша, кажу, так що там було, що він хотів, той дід? Ну, він каже, він запитав мене, що я тут роблю. Я йому на якомусь там ломано польському, білоруському почав відповідати, що я тут <laughs> копаю з металошукачем. До речі, чехам старайтесь не казати слово «шукаю». Бо «шукаю» по-чеськи, як мені сказали, це дуже страшний матюк. І коли ти його кажеш, то образиш людину. Ну, тобто фермер до тебе прийшов, а ти кажеш, я ось шукаю, я тут шукаю, тут шукаю. Ну, це ти просто матюками його <laughs> обкладуєш, ну, коротіше, дуже так йому буде неприємно, і я не знаю, які будуть наслідки після цього. По-чеськи, блін, вилетіло з голови, але я вставлю як це слово, пошук по-чеськи. Ну, коротіше, мій камрад на ломаном польсько-білоруському сказав йому, що він веде тут пошук з металошукачем. Цей фермер зрозумів, що це далеко не чех, і питає, а звідкіля ти? Українець? Він каже, ні, я з Білорусі. Він, а, ну добре. Каже, ну дивись, оце поле взорене, можеш копати тут, хоч аж поки не посинієш, коротіше. А оті поля там поруч не копай, бо засіяні. Ну і воно видно було, що вони недавно посіяні. Ну, мій товариш каже, да, так, я бачу, бачу, окей, я там не буду ходити, все нормально. Ну і коротіше, дідусь сів на свого того мотоцикла і поїхав далі. О, така зустріч була з цим фермером. Як ви бачите, нічого страшного не відбулося. Хоча фермер зустрівся не з чехом, а з білорусом, який, якби, ну, в Європі вважаються білоруси агресорами, як і росіяни. Але він чемно, нормально повівся, побалакав спокійно. Там, він каже, ще поцікавився, що я знайшов, я йому там показав якийсь гудзик, монетку, ну і все. А ще цього чеського камрада Копаря я питав, чи мав він якісь справи з поліцією. Ну, все ж таки 27 років, може десь, ну, впіймали, я не знаю, там десь. Нельзя було ходити, а він бігав чи ще щось. Він каже, ні.
Ні разу нічого не було. Поліція абсолютно лояльна до копарів, вони теж їм по барабану. Так, закон існує, заборона на коп, штраф за це, але ну, у поліції інших справ хватає. До речі, коли ми їхали на коп, поліція перекрила дорогу, якесь там щось люди йшли, якийсь натовп, свято якесь було. І поліцейський підійшов, він до кожної машини підходив і питав, куди ви їдете, і направляв, щоб, ну, як в об'їзд об'їхати, розповідав. Ну, підійшов до нас, заглядує в машину, питає, куди їдемо, що, ну, показали йому, розповіли. От, ну і він так по салону, по багажнику, а у нас повен салон людей, і з усіх <laughs> вікон стирчать ті металошукачі. Ми їх навіть не ховали, вони отак, ну, зібрані терчать. І він так глянув спокійно на все це діло. Ну, їжджайте отуда, доброго шляху. Ну, <laughs> от така там поліція. Які ж ми робимо висновки? По-перше, копати в Чехії можна без всяких там перешкод. Головне, не лізти на рожон, між очі там поліції, фермерам, лісникам. Коротіше, акуратно копаєш, але не наглієш, не випираєшся там, ну, як ото люблять, вздовж траси ходять на усіх на очах, чи там стежка туристична, і ти на стежці, чи на дорогі копаєш, ну, біля будинку фермера, або прямо там людям в огород залазиш. Тобто не нагліть, все остальне дозволено. Звісно ж, в Чехії заборонено копати там, де замки, городища, різні історичні важливі місця. Там теж є оцей реєстр археологічних пам'яток, і на цих об'єктах копати заборонено. Ну, це, я думаю, не треба нікому казати про це. Ну, всі з головою, всі розуміють. От, в принципі, все, що я вам хотів розказати про коп в Чехії. Коли щось вам додатково цікаво, ви пишіть в коментарях, я позадаю ці питання цьому чеському комраду. Тепер у мене є з ним зв'язок, і я можу якісь нюанси питати, і він, я думаю, розкаже, що, як і до чого.
Ну, а тепер давайте швиденько пробіжимось по знахідкам, які мені вдалося знайти. Ось дивіться. Це от якогось здоровенного замка, я так розумію. От. Такий якийсь уламочок, теж незрозуміло від чого, що це за гачок був. Не знаю.
Таке щось. Ой, вибачте. Ну, оце дійсно якась стара річ. Ну, от з патіною такою гарною. Але теж, що це було, не зрозуміло. Потім два навершника від люльки. Цей такий страшненький. А оцей навіть, бачите, чимсь був покритий. Якесь покриття було у нього таке. Ну от, два таких навершника. Потім от такий гудзик. Гудзик просто фантастичний, здоровий. Ви бачите, які візерунки там. З вушком, до речі. От, гудзичок. І отака приблуда. Мідна, здоровенна, тяжка. Я не знаю, що воно було. Ми всі гадали, голови ламали, але не зрозуміли, що воно таке. Тому, якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. Ну, а тепер монетки. Як ви бачите, 4 монетки я знайшов. 3 – це сучасні гелери, 10 гелерів. До речі, сама свіжа монета 93-й рік. Ну, 20 гелерів. Чехословацькі такі вбиті, страшні. Ну і 50 гелерів не набагато краще. От. І от така монета. Здорова, товста. Але, як ви бачите, мертва. Це 4 крейцери. Ну, може ви бачите дубове листя там, четвірка і 1860, а який, ну, не видно. Кротіше вбита, на жаль, монетка гептум. Тут ледве-ледве орел проглядається австрійський. Ну, але монета мертва. На жаль. От такі мої скромні знахідки. Але далі буде. Тому не перемикайтесь, скоро, мабуть, знову поїду на коп. І буде файне відео.